Ли этот кабинет министров назвать правительством реформ?
Можна я тоді розпочну дуже швидко, бо я, в принципі, аналізувала для себе, що це за кабінет міністрів, і дуже з такої, можливо, цікавої точки зору. Дивіться, насправді економічну і соціальну частину закривають майже всі кандидати, а зараз вже міністри президентської квоти. Натомість квота Яценюка – це безпека, в тому числі безпека і гарантії для нього, тобто це міністр М В Д, і це Міністерство юстиції, міністерство, яке прямо впливає на рішення Кабінету міністрів. Освіта буде завжди, вона стояла осторонь, зараз гостре питання реформи освіти, але тим не менше якихось значних таких ударів для репутації партії вона не має складати. Тому на сьогоднішній день, а і зовсім трошки у Гройсмана, у Гройсмана реально вплив через своїх кандидатів лише всередині, через апарат Кабінету міністрів і прийняття рішень. Що це означає? Це означає, що якщо не буде відбуватися реформ в економічній сфері і в соціальній сфері, то весь негатив оцих нереформ і всіх проблем в економічній і соціальній сфері, він буде відбиватися прямо на президенті України. Тому на сьогоднішній день президент України прямо зацікавлений в тому, щоб цей уряд був реформістським, щоб він реально запустив економіку України.
Игорь Гойсман.